У дві тисячі п'ятнадцятому році дев'ятнадцятирічна дніпрянка Оксана підписала контракт із зе ес у і стала механіком радіопередавальних пристроїв. Пізніше пішла у декрет і народила двох синів. На початку повномасштабної війни знову доєдналась до війська. Нині вона сержант з матеріального забезпечення у сто двадцять восьмій окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле».
Зв'язок, е, харчування, одяг і засоби безпеки, тобі ж реби, щоб хлопці ставили на машину і включали, щоб погасити все. Саме, мабуть, таке, що не забуваємо, це дев'ять днів у підвалі, коли почали Шевченки накривати. І ти сидиш у погрібі, от, ну, як, як сліпе кошеня, ти не знаєш, прилетить, не прилетить, прилетить, не прилетить. У нас ще була дев'яносто дев'ятка, пам'ятаю, касетка прилетіла, а в нас машина була на газу, ну, газ, бензин. І воно якось так вийшло, що я завжди кажу, це моя ласточка, це моя ласточка, все, вона, говорю, виручала. Вона ламалася там на ходу, ну, слажувалась, ну, їхала. А то якось так воно вийшло, що воно влетіло в бак, отак пройшло і вийшло, воно бак обійшло. Ну, якось так. Потім нас опять відвели, опять завели. Ну, це був, мабуть, ужас. Ну, і жалко і дома, що м, багато домів, що просто розрушились, що люди там долги понабирали, кредити ті понабирали, там вистраювали там хазяйство якесь, а якась, извините за выражение, скотина прийшла, тобі бах-бах, все, освободитель. Ну, а чого ти освободив? Людину від хати? Ну, а від долгов ти освободив? Ні. Перша нагорода, це що ну, там значок оцей нам дали ветеран війни, ну, разом з У Б Д. А друга нагорода була на честь восьмого марта від сто двадцять восьмої бригади, ну, нагрудний знак. А у нас хлопці взагалі хороші, вони за нас і піклуються, надо, і наганяй дасть, і, ну, оберігають нас. Лишній раз нас нікуди навіть не задійствують, щоб зберегти наше життя. Радує то, що независимо там, що би у нас там не происходило, ми завжди збираємося в кучу. Всегда. Любі праздники, там, день народження, там, то-то, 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 ми завжди, як сім'я, збираємося в кучу за один стол. Додому приїжджаєш на день, я, я розумію, що там діти, да. Мамі кажу, ма, говорю, я хочу додому. А вона каже, дочь, говорю, ну ти ж каже, дома. Говорю, ні, ма, говорю, там дома. І да, мама обіжається, і діти обіжаються. Ну, і я прекрасно розумію, що, ну, я приїхала додому, а все одно сюди тяне і все. Ну, а тут моя сім'я. Жінкам, що я можу сказати, що не бійтесь, ідіть. Ну, тут не так все страшно, як кажеться. Ну, хлопчики будуть там, а ти будеш допомагати тут хлопцям, як ти можеш. Ну, тобі ж в тилу.
Є посади, я думаю, багато посад є. І повари, і не повари, і сержанти з матеріальних забезпечень, діловоди і так далі. Ідіть, не бійтеся, все буде хорошо, манікюр буде, <laughs> красоту будете наводити, буде вам і підтримка, і, ну, і обретете собі другу сім'ю.